Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. У ніч на п'яте лютого Росія застосувала проти України більше сотні дронів, а також балістичні ракети. Через атаку постраждали п'ять областей. Підтверджено збиття п'ятдесяти семи безпілотників у межах Київської, Харківської, Полтавської, Сумської, Черкаської та низки інших областей. Ще сорок два дрони були локаційно втрачені без негативних наслідків. Україна повернула з російського полону ще сто п'ятдесят захисників. Так, у середу п'ятого лютого відбувся черговий обмін військовополоненими. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед них солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне. Вони боролися за Україну, заявив глава держави. За його словами, деякі з хлопців перебували в полоні понад два роки. На Буковині епідемічний поріг захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перевищено на понад сорок відсотків. Причому за останній тиждень кількість недужих зросла на двадцять сім відсотків. Про це інформує Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Так, минулого тижня у краї було зареєстровано шість тисяч двісті двадцять випадків ГРВІ, з них три тисячі дев'ятсот десять у дітей, а це шістдесят три відсотка. Є також три випадки ковід дев'ятнадцять. Госпіталізовано сто вісім осіб, шістдесят із яких – діти. Усього з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто від початку епідемічного сезону до другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого, на Буковині захворіли сімдесят шість тисяч сімсот п'ять осіб, а це майже дев'ять відсотків від населення області, що на двадцять відсотків менше аналогічного періоду сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. До слова, найефективнішим захистом від ускладнень ковід дев'ятнадцять та грипу є вакцинація, наголошують у Центрі контролю та профілактики хвороб. Щеплення можна зробити, звернувшись до свого сімейного лікаря. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів.
Підтримка військових, нові партнерські угоди, майбутнє аптеки музею та інфраструктурні зміни, які очікують на Чернівці цього року. Міський голова Роман Клічук підбив перші підсумки дві тисячі двадцять п'ятого. Детальніше про найголовніше з прес-конференції мера розповідаємо далі у випуску. Чернівецький міський голова Роман Клічук озвучив ключові результати грудня-січня на традиційній прес-конференції.
Компаніями, інвесторами. На, на, на жаль,
Серед найголовнішого за останній період – наступне.
якщо нам поставлять Павло, і це буде щоб наш аеропорт був відкритий одним з перших.
Рішенням депутатів Чернівецької міської ради виділили понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень на підтримку бригад, які тримають оборону держави.
Все, що ми
Також протягом цього часу активізувалися по співпраці з українськими містами, розповів Роман Клічук. Чернівці підписали меморандум про співпрацю із Запорізьким Гуляйполем та меморандум між Чернівецькою та Сумською міськими радами. Протягом січня відбулася і нарада з головою обласної ради. Сторони дійшли згоди щодо передачі низки земельних ділянок та майна у комунальну власність Чернівців, що стане можливим після погодження відповідних рішень депутатами обох рад.
Ми прийняли рішення, якщо є згода керівника обласної ради і має бути згода самої обласної ради, тобто де депутати мають це проголосувати, то ми, ми зараз на стадії перемовин, що ці землі в мирний спосіб, що так назвати в лапках, вони просто прийняли рішення і передали міській раді.
Тож наразі доля цих земель залежить від рішення депутатів обласної ради.
Разом з тим, ми не розуміємо, чи проголосується, ми подали претензійний лист з вимогою, ну, спершу де є претензія, після того йде подача цих документів в суд. Ми розуміємо, що зараз на суди, на оцінку це, то, то це земель, це підуть величезні кошти. Ми порахували, що, що це десь мінімум мільйон гривень ми маємо витратити на експертизу. Тому для економії цих грошей ми попросили, давайте дружньо, то все-таки ми просто зробимо все можливе для того, щоб землі все-таки були передані з обласної громади на міську громаду. Ну, чекаємо на наступної сесії.
Не оминули під час прес-конференції і питання подальшої долі аптеки музею на вулиці Ольги Кобилянської. Як розповів журналістам Роман Клічук, деякі депутати відстоюють думку щодо збереження закладу на умовах дотацій з бюджету.
Деякі депутати хочуть, вони хочуть відновлення аптеки музею і до, до дотацій з бюджету. В сумі це орієнтовно до трьох мільйонів гривень в рік, тому що на сьогоднішній день аптека маленька, вона є неконкурентноздатною. І вони, в них є таке своє бачення, і вони хочуть, що, що, щоб ми виділяли кошти з міського бюджету. Тобто, що ми не виділили умовно їх там на, на підняття там зарплат освітян, що, що ми не виділили ці, ці кошти на військових, вони так собі вважають, що потрібно це просто у завідомо збиткове то підприємство інвестувати кошти з міської громади. Це їхнє бачення.
Інша частина депутатів, зокрема міський голова, вважає, що аптека має зберегтися як музей. Тобто зараз в міста є два варіанти щодо історичної пам'ятки. За рішенням депутатів дофінансовувати або ж здати в оренду приватному підприємцю з умовою збереження аптеки музею та виробництва ліків.
То якщо ми здамо в оренду з умовами, що має бути обов'язково аптека, має бути обов'язково музей, має бути обов'язково виготовлення ліків, то ми просто зекономимо кошти для бюджету, і це зробить приватний бізнес. Є дві компанії, які на сьогоднішній день в Чернівцях мінімум, які виготовляють ліки. І вони, вони готові прийняти участь в тендері. Вони готові туди інвестувати кошти, зробити всю аптеку як одну, ну, із туристично при, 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 привабливих місць, а не що ми виділяли кошти з міста.
Як зазначив Роман Клічук, відповідне рішення щодо закладу ухвалять депутатський корпус спільно з управлінням охорони здоров'я приблизно за місяць. Також у Чернівцях планують відремонтувати вулицю Головну. До слова, її не ремонтували років сорок.
Що ми намагаємося не, не поточним ремонтом робити, це капітальним. І від, від тих кошторисів, які йдуть на ремонт вулиць, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків цієї суми йде на зміну мереж. Всі ці, всі ті мережі, які знаходяться в вулиці Головни, вони там ще з австрійського радянського періоду. Вони в жахливому всі стані, то мова йде про воду, про каналізацію, про газові труби, про, про кабеля. І тому ну, це є важлива артерія міста і, і багато мереж знаходяться під головною. Тому так, насправді, у нас є загальний проєкт ремонту вулиці від Каденюка до Сагайдачного.
За словами міського голови, ремонт вулиці буде проходити в три етапи.
Перший етап – це від проспекту до Гузар, другий етап – це з Гузара до Садової, а далі вже ж до, до центру міста. Цей проєкт вже готовий ну, саме на, на цю ділянку, тому плануємо, можливо, там, там ще відбуваються якісь уточнення цього проєкту. Можливо, таке, що вже у цьому місяці ми оголосимо там. Пояснив.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
І це від...
За межею безбар'єрності. У Чернівцях презентували календар, присвячений героям, які, захищаючи Україну від російських окупантів, отримали важкі поранення та пережили ампутацію. Але, незважаючи на такі травматичні події, воїни не втратили віри та всі сили спрямували, аби продовжити активну діяльність та втілити в життя всі свої мрії та бажання. Детальніше про справжню силу духу та незламність розповість моя колега.
Жорстока і кровопролитна війна, яку веде проти України Росія, принесла багато горя і страждань нашому народу. Відважні воїни віддають свої життя та здоров'я, аби захистити рідну землю від окупантів.
Одних героїв зустрічають на колінах живим коридором, аби вшанувати їх подвиг. Інші герої повертаються додому з важкими пораненнями та стоять перед вибором, як жити далі, зважаючи на весь біль, через який вони пройшли. Для того, аби підтримати таких військових, довести, що ампутація не вирок, і показати, що попри всі випробування, захисники можуть повноцінно реалізовувати свої бажання і плани, у Чернівцях презентували календар «За межею безбар'єрності». Його головними героями стали воїни з різних куточків України, які проходять реабілітацію у Чернівцях. Ініціаторка проєкту Катерина Сербін розповідає, що ідея виникла під час зимових свят, які військові мали б зустрічати вдома зі своїми сім'ями, а не в стінах лікарень. Тому влаштування фотосесії для календаря мало б хоч якось їх відволікти та подарувати позитивні емоції.
Всі мої ветерани – це ветерани на сталевих кінцівках або які очікують на протези. Тому зрозуміло, що їм важлива тема безбар'єрності, доступності, їм важлива тема, як пересуватися, поки він ще не на протезі. Тому ідея, в принципі, виникла для того, щоб показати бар'єри нашого міста, показати те, що вони їх долають. От і сам календар назвали «За межею безбар'єрності», тому що обкладинка – це хлопці на Говерлі, які підкорили зимову Говерлу на протезах.
Фотосесії проводили у різних локаціях, які уособлюють сучасне життя, інтереси героїв, місця, які вони часто відвідують.
В тату-салоні, наприклад, фотосесія була в, на автомийці, на заправці. Тобто це не є типові локації, про яких йде мова, коли ми говоримо про доступність, але це типові локації для хлопців. Хлопці, середній вік хлопців на календарі – це двадцять вісім років. Це хлопці, які відвідують заклади, ходять розважатися, живуть повноцінним життям. І зрозуміло, що заправка, автомийка, всі автомобілісти, всі люблять тату, військові знають всі, що люблять татуювання.
Сергій Головач на позивний «Бобер» став на захист України восени дві тисячі двадцять другого року, розуміючи, що обороняти рідну землю – обов'язок кожного свідомого громадянина.
Насправді ми нація, ми українці, і ми повинні бути вільними. Я вважаю, що ну, наші попередники багато втратили. І, е, ну, мабуть, ну, моєю помилкою було, що я не пішов у чотирнадцятому році на війну. Бо якби ми всі стали і об'єдналися чотирнадцятого року, ми не мали би те, що ми маємо сьогодні.
Воїн вирішив долучитися до створення календаря, аби нагадати українцям, з якими труднощами стикаються захисники з такими пораненнями у повсякденному житті з точки зору бар'єрів та психологічного сприйняття.
На сьогоднішній день треба говорити про те, що є такі люди, як ми. І, на жаль, Україна не готова приймати е, людей з втраченими кінцівками. У нас інфраструктура, вона не підготовлена. І коли є ями, то важко. Ну, надо, надо, щоб суспільство знало і щоб суспільство готувалося до того, що буде таких хлопців більше. І щоб нас сприймали як цілісних людей. Ну, не як калік, а саме як цілісну особистість з певними вадами.
Директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе наголошує, що такий календар – це не просто фото, це підтримка, подяка, шана нашим захисникам, які отримали важкі поранення.
Вони е, сьогодні стали амбасадорами е, такої незламності, стійкості, безбар'єрності для інших е, поранених, своїх побратимів. Е, Вони показують і доводять, що е, треба жити е, повноцінно, що можна е, працювати, можна робити різні справи, не зупинятися, і життя продовжується. Тому що дуже багато хлопців сьогодні знаходяться на реабілітації, і вони зневірилися і не бачать майбутнього. І це якраз крок тому, щоб показати ці календарі, що життя продовжується.
Проєкт має і благодійну мету. Кошти, зібрані під час презентації та від придбання календаря за донати, будуть спрямовані на медикаменти для поранених героїв.
Особливо на передовій ми розуміємо, що турнікети, кровозупиняючі, якісь знеболюючі препарати є дуже важливими, і медики потребують. І це буде наша така ініціатива сьогодні. Ми хочемо привернути ще більше уваги, такий зробити заклик для людей, щоб вони ще більше підтримували, долучалися, дякували, проводили різні заходи, тому що війна не завершилася, і нашим хлопцям потрібно допомагати і їх підтримувати. І надія, підтримка для тих, хто сьогодні знаходиться в госпіталях. Хлопці, бачачи, що є такі заходи, що їх підтримують, що ну, не забувають, для них це є дуже важливо.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Хотіли потрапити до Румунії за дев'ять тисяч євро, але на заваді стали прикордонники. Біля держрубежу із сусідньою країною спіймали чергових горе-туристів. Так, троє жителів Чернівецької та Київської областей за допомогою Telegram-каналу вийшли на організатора схеми незаконного переправлення осіб через кордон. До пункту призначення чоловіків проводив його спільник. Утім, прикордонний наряд виявив порушників за допомогою безпілотника. Під час спроби затримання чоловіки вдалися до втечі. Їх провідник вирвався вперед, проте і його врешті перехопили. Відносно незаконних туристів склали протоколи. А місце знаходження головного організатора схеми наразі встановлюється.
четвертого лютого у Чернівецькій області вогнеборці ліквідували шість пожеж. Так, у селі Коровія на відкритій території зайнялась суха трава. На Вижниччині сталося загоряння у ресторані, а у Чернівецькому районі – в училищі та дроварні на території сироварні. Тим часом у місті Вашківці було ліквідовано пожежу у житловому будинку. Помітивши сильне задимлення, власниця оселі викликала службу порятунку. Надзвичайникам вдалося загасити полум'я, яке охопило площу сто квадратних метрів. Утім, було знищено перекриття будинку, меблі, побутову техніку та домашні речі. Причина займання наразі встановлюється. Також у місті Хотин сталася пожежа у житловому секторі. Відрахування з університету за браком коштів на навчання, табори ГУЛАГу, які не зламали, а навпаки, дали силу завдяки знайомству з багатьма інтелігентами. А потім важка, але надзвичайно плідна дорога до завоювання літературних вершин. Справжній поліглот, шкільні роки якого були позбавлені української мови. Але саме з нею він тісно зв'язав своє життя. тридцять років тому навіки спочив Михайло Івасюк, видатний письменник, фольклорист, літературознавець, громадський діяч. Його син Володимир Івасюк став всесвітньо відомим композитором, пісні якого є уособленням української естради. Цього дня на кладовище, де був похований славетний буковинець, зібралися родичі, друзі, знайомі, науковці, представники влади, аби вшанувати його пам'ять. Донька письменника пані Оксана розповіла, що батько завжди був справжнім державником і у такому дусі виховував і своїх дітей. А ще він дуже любив Чернівці.
Він був урбаністом, він любив гуляти вулицями міста, він любив міський спосіб життя, і він любив міську культуру. І, і власне, він нам це передав. Він зумів виховати свого сина.
Своєю чергою чоловік пані Оксани Віктор Павлюк пригадує, що Михайло Івасюк був високоінтелігентною та культурною людиною, яка відіграла знакову роль у його освітньому розвитку.
У нього була колосальна бібліотека, і він мені підказував, показував, і багато чого я отримав самоосвіту, власне, через бібліотеку Михайла Григоровича. Це був е, хороший наставник, ніколи не подавлював своїми знаннями, хоча він прекрасно орієнтувався у зарубіжній літературі, українській, польській, грецькій, румунській, французькій. Він завжди підказував, що треба ще почитати для того, щоб бути освіченою людиною.
Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті ТВА. Я з вами прощаюся. Затишного вечора та світлих думок. На все добре.